Жіночий султанат. І перш ніж докладно розглянути цю тему, потрібно сказати пару слів про саму державу, в якій він спостерігався. Османська імперія інакше називається Отоманською. Вона була заснована у тисяча двісті дев'яносто дев'ятому році, і саме тоді Осман Перший Газі, який став першим султаном цієї імперії, оголосив про незалежність від сельджуків території невеликої держави. Однак у деяких джерелах повідомляється, що титул сул-, султана вперше офіційно прийняв лише Мурат Перший, його онук. Правління Сулеймана Першого Чудового вважається розквітом Османської імперії, і в шістнадцятому-сімнадцятому століттях держава османів була однією з наймогутніших у світі. Територія імперії до тисяча п'ятсот шістдесят шостого року включала землі, розташовані від перського міста Багдада на сході і угорського Будапешта на півночі до Мекки на півдні і Алжиру на заході. Вплив цієї держави в регіоні сімнадцятого століття почав поступово збільшуватися. Імперія остаточно розпалася після того, як програла у Першій світовій війні. І перейдемо до ролі жінок у керуванні державою. Протягом шістсот двадцяти трьох років Османська династія управляла землями, що належали країні, з тисяча двісті дев'яносто дев'ятого року по тисяча дев'ятсот двадцять другий рік, коли монархія припинила своє існування. Жінки в імперії, на відміну від монархії Європи, не допускалися до управління державою. Втім, такий стан був у всіх ісламських країнах. Однак у історії Османської імперії є період, званий жіночим султанатом, і у цей час представниці прекрасної статі брали активну участь в управлінні державою. Багато відомих істориків намагалися зрозуміти, що таке султанат жінок, і осмислити його роль. Пропоную вам ближче познайомитися з цим цікавим періодом в історії. Вперше цей термін запропонував використовувати в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Ахмед Рефік Алтинай, турецький історик. Він зустрічається у книзі цього вченого, праця його так і називається «Жіночий султанат». І в наш час не вщухають суперечки про те, який вплив вказав цей період на розвиток Османської імперії. Спостерігаються розбіжності щодо того, що є основною причиною цього явища, такого невластивого ісламському світу. Вчені сперечаються і про те, кого слід вважати першою представницею жіночого султанату. Дехто з істориків вважає, що цей період був продовжений часом закінчення походів. Відомо, що система завоювань земель та отримання військового видобутку ґрунтувалася саме на них. Інші вчені вважають, що султанат жінок в Османській імперії з'явився завдяки боротьбі за скасування закону про престолонаслідництво, виданий Мехмедом Другим Фатіхом. Згідно з цим законом, всі брати султана повинні бути неодмінно страчені після сходження на престол. При цьому неважливо було, які наміри були у них. Історики, які дотримуються цієї думки, вважають Хюррем Султан першою представницею жіночого султанату.
Ця жінка була дружиною Сулеймана Першого. Саме вона в тисяча п'ятсот двадцять першому році вперше в історії держави стала носити титул Хасекі Султан. У перекладі це словосполучення означає «найулюбленіша дружина». Хюррем Султан з ім'ям нерідко асоціюється жіночий султанат в Туреччині. Її справжнє ім'я Лісовська Олександра, або ж Анастасія. У Європі ця жінка відома як Роксолана. Вона народилася в тисяча п'ятсот п'ятому році в Західній Україні, в місті Рогатин. У тисяча п'ятсот двадцятому році Хюррем Султан потрапила до Стамбульського палацу Топкапи. Тут Сулейман Перший, турецький султан, дав Олександрі нове ім'я – Хюррем. Це слово з арабської мови можна перекласти як «що приносить радість». Олександра Лісовська отримала велику владу. Вона зміцнилася в тисяча п'ятсот тридцять четвертому році, коли померла мати султана. З цього часу Хюррем почала керувати гаремом. Також слід зазначити, що ця жінка була дуже освічена для свого часу. Вона володіла кількома іноземними мовами, тому відповідала на листи впливових вельмож, іноземних правителів та художників. Крім того, Хюррем Хасекі Султан приймала іноземних послів. Вона фактично була політичним радником Сулеймана. Її чоловік проводив істотну частину часу в походах, тому нерідко їй доводилося брати на себе його обов'язки. Хоча не всі вчені погоджуються з думкою про те, що цю жінку слід вважати представницею жіночого султанату. Один з головних аргументів, які вони представляють, полягає в тому, що для кожної з представниць даного періоду в історії були характерні наступні два моменти. Перший – це нетривале правління султанів і наявність титулу валіде, тобто мати султана. І жоден з них не стосується Хюррем. Вона не дожила восьми років до можливості отримати титул валіде. До того ж, просто абсурдно було б вважати, що термін правління султана Сулеймана Першого був коротким, адже він правив протягом сорока шести років. Як втім, невірно було б назвати його правління занепадом. Адже період жіночого султанату вважається наслідком якраз занепаду імперії. Саме поганий стан держав у державі породив жіночий султанат в Османській імперії. Міхрімах замінила померлу Хюррем, ставши очільницею гарема Топкапи. Вважається також, що ця жінка впливала на свого брата, однак і її не можна назвати представницею жіночого султанату. А кого ж все ж таки можна з повним правом віднести до їх числа? У силу причин, названих раніше, основна частина істориків вважає, що представниць було всього чотири. Перша з них – це Нурбану Султан, і за походженням вона була венеціанкою. Ім'я цієї жінки – Сесілія Віньєр Баффо. Вона почала своє піднесення ще за життя чоловіка. Селім у самій Османській імперії отримав прізвисько «п'яниця» через своє захоплення споживанням вина. Проте п'яницею в буквальному значенні слова не був. І все ж таки державними справами займався Соколу Мехмед Паша, який потрапив під вплив Нурбану.
Роль Нурбану зросла, коли на престол зійшов її син Мурад третій. Він мало займався державними справами, воліючи гаремні насолоди, і при ньому велику роль у політиці стали грати жінки із султанського гарему, зокрема сама Нурбану та його наложниця Софія. Очолювані ними придворні угрупування плели інтриги один проти одного, а також проти багатьох вищих сановників, часто домагаючись їх зміщення та страти. І за Мурада третього значно збільшилася корупція, стали нормою хабарництво та кумівство. Друга представниця – це Софія Султан. Це також венеціанка, справжнє ім'я якої Софія Баффо. Вплив Софії різко зріс саме після смерті Нурбану. Авторитет Софіє був великий, і в звіті за тисяча п'ятсот дев'яностий рік венеціанець Джованні Моро писав: «Вона має владу, як мати принца. Іноді вона втручається в внутрішні справи держави, вона дуже шанована в цьому. Його високість до неї прислухається і вважає її досить розсудливою та мудрою». На час правління Мурада те, що два покоління тому було порушенням традицій, стало органічною частиною життя двору. За цей період склався новий династичний інститут, в якому одну з вирішальних ролей у державі грала мати старшого сина султана та спадкоємця престолу. Софія грала роль, порівняну з роллю королев у європейських державах, і навіть розглядалася європейцями як королева. Після смерті Мурада третього Софія отримала ще більшу владу, як Валіде Султан, та мала величезний вплив на свого сина. Третя представниця – це Кесем Султан. Її можна назвати найвпливовішою жінкою за весь час Османської імперії, тричі Валіде Султан, ймовірно гречанка на ім'я Анастасія, дочка православного паданця. Після смерті Мехмеда третього Ахмед Перший, який зайняв престол, відсторонивши Софія Султан від політики, відправив її до Старого палацу. Його дружина Кесем Султан під час правління свого чоловіка не показувала особливої активності, а після його смерті та сходження на трон Османа Другого була відправлена до Старого палацу. Величезного впливу вона набула, коли султаном у віці одинадцяти років став другий її син Мурад четвертий. Вона фактично правила замість юного падишаха. Свою владу вона зберегла і після сходження на престол наступного свого сина, султана Ібрагіма, який був слабким правителем, а потім за свого онука Мехмеда четвертого. І остання четверта представниця – це Турхан Султан. Вона була українкою на ім'я Надія. Хасакі Турхан Хатідже Валіде Султан, мати Мехмеда четвертого, суперничала у боротьбі за владу з Кесем Султан. І у тисяча шістсот п'ятдесят першому році Кесем була вбита, і в її смерті часто звинувачують саме Турхан.
Зі смертю своєї конкурентки Турхан стала валіде. І як регент вона керувала величезною імперією Османа до повноліття свого сина. Отже, на думку більшості істориків, датою початку жіночого султанату є тисяча п'ятсот сімдесят четвертий рік. Саме тоді Нурбану Султан був дарований титул валіде. І закінчився б цей період в тисяча шістсот вісімдесят сьомому році після сходження на престол султана Сулеймана другого. Він вже у зрілому віці отримав верховну владу і через чотири роки після того, як померла Турхан Султан, яка стала останньою впливовою валідою. Жіночий султанат в Османській імперії оцінюється дуже неоднозначно. Представниці прекрасної статі, які колись були рабинями і змогли піднятися до отримання статусу валіде, часто не були підготовлені до того, щоб вести політичні справи. У своєму виборі претендентів і їх призначенні на важливі посади вони покладалися головним чином на поради наближених.